Фармадол. Забудь про головний біль.
Протягом 6 місяців кожну ніч лунали вибухи. Було влучання в термінал нашої компанії. Ці люди злякалися. Ми не могли не працювати. Треба допомагати людям, які цього потребують.
Сергій звик до обстрілів у рідному місті. Він живе у Миколаєві, разом із дружиною виховує доньку та останні 7 років працює у компанії з доставки посилок.
Я керую процесами, швидкістю обслуговування. Вчасно, щоб до мене виїжджав вантаж, також з мого відділення, також вчасно їхав по напрямкам в інші міста.
Та вже з 24 лютого життя Сергія, як і багатьох українців, кардинально змінилося. Миколаїв опинився під постійним ворожим обстрілом.
Немає жодного району, де не було вибухів. То спочатку це були касетними снарядами обстріли, потім це було ракетними. Місто обстрілювалося всім чим завгодно. Воно знаходиться близько до окупованої зони. Туди долітає все. Перші вибухи без сирени, потім лунає сирена. В час, коли лунає сирена, ще є прильоти. Коли збіжати, це вже також небезпечно.
А через підірваний окупантами водогін жителі міста залишилися ще й без водопостачання.
Всі ходили, воду набирали з джерел. Наше місто робило скважини для людей з питною водою. Спочатку були технічні, потім ставили очисники. Люди були без їжі, магазини не працювали, супермаркети не працювали, грошей у людей також.
Миколаїв був на межі гуманітарної катастрофи. Люди масово виїжджали якнайдалі від лінії фронту. Багато співробітників Сергія також евакуювалися. Він залишився та не припиняв працювати.
Якщо люди приходили, то вже не за посилками приходили, а приходили вже знімати готівку з карток. В банкоматах вже грошей не було, людей, які були великі черги, тобто ми видавали гроші, те, що у нас були в сейфі.
Коли ж компанія взяла на себе місію з видачі гуманітарки, Сергій із командою налагодили нову для себе роботу.
Водії нашої компанії вантажівками везли вантаж з міста Львову до міста Миколаєва. В день приблизно видавали по 3-4 4 вантажівки гуманітарної допомоги. Черги були величезні. Тобто комендантська година була з 6, а люди з 4 ранку вже приходили і займали черги. Окрема черга була для людей похилого віку і ще була черга на дитячі продукти.
Так щодня пакунки з продуктами отримували близько 7 тисяч миколаївців.
Хто плакав, стояв, з пакунка проходив, всім дякував. Хто дякував, що ми такі хлопці і дівчата працюємо в такий нелегкий час. Остання маршрутка їздила о 15 годині. Ми до 15 працювали з гуманітарною допомогою. Після 15 ще ми ж готували на завтрашній ранок. Своїми машинами розвозили по іншим районам міста.
Роздавати гуманітарну допомогу не припиняли навіть під час повітряної тривоги, хоча нехтувати цим дуже небезпечно.
Якщо ми зачинимо двері і самі підемо в укриття, то люди все одно залишаться на вулиці. Ми також працювали, як би це не було небезпечно. Туди могло прилетіти що завгодно. Коли ми видавали гуманітарну допомогу, над відділенням прилетіли два винищувачі. Дуже низько, гул був страшний. Ці люди злякалися, які очікували. Ніхто ж не зрозумів, чиї це винищувачі, наші або ворожі. Почалось хаос. Але декілька хвилин все стало на свої місця.
А одного разу вибух стався за кілька сот метрів від відділення, де працює Сергій.
Поряд з відділенням у нас є міст через річку Інгул. Коли було масований обстріл біля моста, вибух ракета. Мост витримав, але чутно було дуже. Всі одразу забіжали в відділення, страшно було.
Попри те, що ворожі влучання ставали дедалі ближчими, а шлях на роботу ускладнили світломаскування та комендантська година, співробітники компанії поступово відновили доставку відправлень.
Важче стало працювати з того, що недостатня кількість співробітників. Збільшилась вага посилок, збільшився об'єм. Великі сумки, чемодани, меблі. Люди виїжджали просто з міста. Бронежилети, які мають вагу, які дівчата їх також вивантажували, виносили. Там треба було працювати.
Сергій зізнається, за останні місяці призвичаївся до небезпеки, але боїться за дружину та доньку, які без нього відмовилися виїжджати з міста.
Дружина сказала, якщо ти тут, то ми теж будемо тут.
Та дуже переживає за колег. Із сумом згадує, як посеред дня Росія атакувала Миколаївський сортувальний термінал його компанії.
Я був десь за кілька кварталів на вантажному відділенні, але вибух чув. Потім мені зателефонували теж мої колеги і питають, ти з тобою все нормально? Ну, я кажу, все гаразд, а що трапилось? Тобто вони говорять, ну, був По терміналу прильот крилатими ракетами. Зайнялась пожежа, згоріли автомобілі, які були припарковані біля терміналу. Поранення отримали три людини, два з них, які наші працівники компанії, та один водій. Жертв немає. Тобто це, ну, саме найголовніше. Все відбудується, а людське життя – це не саме найголовніше.
Ворожа ракета розірвалася біля будівлі терміналу. У той момент у приміщенні були 30 людей.
На той час там так само я міг перебувати, ніхто не застрахований, все могло бути там. І ми повинні це робити. Якщо ми не будемо там працювати, то люди будуть без першої допомоги, яку вони потребують через нашу компанію, саме посилки.
Сергій пишається безстрашністю своїх миколаївських колег, адже вже наступного ранку після атаки терміналу вони повернулися на роботу та рятували вцілілі відправлення. Вони й досі часто працюють після закриття відділень, тепер ще й через аварійні відключення світла. Але знають, роблять це не дарма та мріють про якнайшвидшу перемогу.
В моїй команді залишились сильні люди, які також відчувають на собі відповідальність. В посилках може бути різні і ліки, і гуманітарна якась допомога з інших регіонів. Сподіваємося, що в наших посилках будуть вже не стратегічні товари, а подарунки, радість людям, дітям, нашим щирим українцям. Почнеться нове життя. Краще.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.